Отримати двадцять тисяч гривень і вище, працюючи на Чернігівщині, цілком можливо. У базі вакансій обласної служби зайнятості є й високооплачувані. Зокрема, в обласному центрі інженерам-конструкторам і операторам верстатів з програмним керуванням пропонують якраз ті ж двадцять тисяч. У Бобровиці собі роботу зможуть знайти сімейні лікарі. Місячна оплата за виконану роботу – двадцять п'ять тисяч гривень. Такі ж гроші пропонують лікарям ветеринарної медицини, зоотехнікам та інженерам з механізації та автоматизації виробничих процесів у Ніжинському районі. А от у Ніжинській міській громаді є вакансія головного енергетика із пропонованою заробітною платнею двадцять тисяч гривень. Талалаївська сільська громада потребує головного бухгалтера і пропонує йому двадцять п'ять тисяч гривень. А в Ічнянській міській громаді не вистачає медичного директора. Йому готові заплатити на п'ять тисяч менше, аніж головному бухгалтерові в Талалаївці. І, до речі, у Прилуцькому районі знайти високооплачувану роботу теж можна. Село Богданівка потребує тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. Йому пропонують двадцять п'ять тисяч гривень.